Ніколи не беріть цей спрей для волосся з Аврори, бо він вас точно вразить, як і мене. Одягаємо новий костюмчик і будемо сушити волосся. Я не люблю ходити довго у рушнику, тому трохи промакую волосся. Достатньо, щоб з нього просто не капала вода, і починаю сушити феном. Я не претендую на великого знатока по волоссю, просто показую, як роблю це я. Перед сушкою наношу спрей-кондиціонер з Аврори на волосся. До цього користувалась Гліскур і хочу сказати, що цей з Аврори мені подобається набагато більше і по запаху, і по тому, як воно розчісується. Фен в мене саме звичайнісінький, не мажорний, але сушить досить гарно, і свою довжину я висушую всього хвилин за 10. А тепер просто увага на волосся. Воно нереально класно розчісується і таким м'якесеньким я його давно вже не пам'ятаю. По структурі воно сухе і пористе, тому дуже сильно плутається. І просто подивись, як воно зараз виглядає. Я чесно не можу їм налюбуватись і весь час його торкаюсь, тому що дуже м'якесенький і приємний.